Печиво із листкового тіста на швидку руку. Давай готувати! Робочу поверхність присипаємо борошном. Розкочуємо качалкою тісто. Тепер до цукру додаємо сіль та все перемішуємо. Щедро посипаємо наше тісто. Перевертаємо і знову посипаємо цукром. Тепер кожну сторону скручуємо в рулет до середини. Обгортаємо тісто в харчову плівку та залишаємо в морозилці на п'ятнадцять хвилин. Далі за допомогою ножа формуємо вушка. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. Перевертаємо вушка та залишаємо в духовці ще на десять хвилин. Погляньте, яке хрустке печиво. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.